Ну що ж, перше відео тільки вийшло, як ми доїхали. Ми трошки перепочили, ванни прийняли. І йдемо на Буркут набрати водички. Так, а що тут? А, міст? Не закрили міст? Бо хочемо, Оксана от не ходила через міст. Кажу, покажемо дорогу. Бо тут же ж є дві дороги. Є дорога через, е, по дорозі, а є через міст. Через міст набагато ближче. Але ж тут оці ці ремонтні роботи, зараз подивимося. Ой, краєвиди. Краєвиди, краєвиди. Зранку було сонце, тепло так. А зараз тепло, але трошки вітерець. І не знаю, ми це сьогодні глянули, там на чотири дні дощ. Да, прямо. Нам прямо.
Ну тут не, не можна знімати. Дивись, там є написано фото та відеозйомка заборонена.
Та я ж. Ох, вітер який, чи буде щось чуть. Через міст ходити не можна, тому прийдеться нам все время ходити за водою по дорозі. Ой, вітрюган який піднявся. Щоб чуть було.
На завтра дощ.
О, тут наче трошки тихіше за горою, не такий вітер. Е, через мост ходити не можна в зв'язку з тим, що війна і там блокпост. Тому за водичкою ми йдемо, боже, такими шикарними краєвидами <laughs> ми йдемо по дорозі. Ріка внизу бурлить. Не хватає ще тільки зелені, от щоб листочки були зелені. Але котики ось які, боже, здорові які вони. Ці котики, диви, Валюш, які котики, муркотики.
Ага. Дуже різні.
Да, да, якісь різні всі.
Зелені, жовті.
Во, річки зараз повноводні такі, бурлящі.
А ні.
Присвячена фермі Розенталь. Козочки, кози. І сама ферма Розенталь. Ой, тут їм так понастроювали. Такі прям естакади. Я коли була останній раз, такого нічого не було. А тут прям стільки, стільки всього. Екоферма Розенталь. Тут можна в них купити крафтові сири.
Давай, мы тут водички наберем.
Ха-ха-ха. Козюльки. Так, і ось водичка Буркут. Прийшли ми набирати водичку. Кваси наповнюйся. Це не було в прошлий раз у цієї надписі «Кваси наповнюйся». Зараз наповнимося.
Зберігається десь місяць.
Водички набрали. А ото хто ото, ото пасеться, то ж ті баранчики.
Да, да, да.
Да.
Барани пасуться на склонах.
Диви, так вкуснячки.
Да. Водички набрали і все, і тепер чимчикуємо додому. Будемо пої. Валя пробу зняла. Сподобалась вода, Валя?
Да, вкуснячка водичка така.
Вкуснячка, да, і газована така.
Да, слабо
Слабогазована. Ну, квасна. Того ж називається село Кваси, тому що вода така, знаєте, як квас різка.
Вкусом квасу.
Да, от іменно вона не газована, як з бутилки, а іменно різка, як квас. І тут цих джерел близько двохсот. Але досліджене джерело одне оце Буркут. А тут багато всяких джерел, прямо з-під кожного камінчика і щось біжить. І можна куштувати, і вони всі газовані. Ой, сніг на горах. А тут тихо й гарно, нема вітру взагалі. Заховалися. От. А це указателі маршрут теж ж кудись, чи, чи на Петрос, чи на Близницю, червоний, білий.
Що, ти випиваєш воду, те почали бутилку запити?
Ой, краса, краса, воздух такий. Але небо все затягло і може бути дощ.
От сьогодні залишилось там опять.
А було так все гарно, але тепло, тепло, але ж якщо буде дощ, будемо відпочивати.
А ми сьогодні це вирішили одну на двоїх нам, я розумію, що ми не вип'ємо за сьогодні по полтора.
Будемо відпочивати і відсипатися після дороги.
А завтра вже будемо. Будемо.
Я думаю, що до церкви
Чи чуть вам, чи не чуть перезвон їхніх колокольчиків, дзвоників їхніх.
У кожного.
І кругом там, там воно, там, там он отара теж он пішла, невеличка. Кругом. Водичку ми пронесли, <laughs> але нам же ж треба щось ще скупити, трохи продуктів. І ви знаєте, почався вже дощик невеличкий. Ну, такий він невеличкий, тому ми пішли по магазинчикам. До речі, тут ось, ну, я тоді координати покажу, коли не буде, коли не буде дощу. Знаєте, сьогодні в мене таке якесь трохи сумбурне відео, е- і таке, ну, просто знімаю ось, де ми ходимо, що ми робимо. А ви, якщо щось вас цікавить, ви мені пишіть, про що вам би хотілося, щоб я вам розповіла, щоб я вам щось показала. Так що пишіть свої запитання. Я, як завжди, як завжди, тоді випишу їх всіх і зроблю отак, як я робила <laughs> вечір вопросов і ответів. О, баранчики ці кругом. <laughs> Ось, геть зовсім близько. Бачите? Пасуться тут. О, зараз пройдемося по магазинчикам, трошки подивимося, що, бо щось в мене теж мій желудок і оця сухомятка трошки ще дається в знаки, то підемо трошки щось купимо та якусь супчику зваримо, щось таке, щоб було вже що нам їсти. Завтра ванни в нас на десяту ранку. О, та би тільки погода була, подивимося, що дощі стоять на чотири дні, дощі стоять, не хотілося б. О, тому що в нас були плани, куди поїхати, що побачити, що вам показати, але тепер, ну, це ж погода така, хто зна, як вийде, буде як їздить, не буде як їздить. В общем, побачимо. Все, йдемо в магазин. Спортилася на нет. О, пройшлися ми по магазинчикам, скупили кое-які продукти, зварили супчика, повечеряли дуже гарненько. І сидимо, спілкуємося там з моїми коліжанками, з дівчатками. От, і я думаю, вже треба хоч записати з вами, ну, якби, <clears throat> закінчення сьогоднішнього відео. Погода в нас дощ повніший, іде прям лівень. Не знаю, що буде завтра, побачимо. От, і від цього залежать плани, куди ми поїдемо і що ми будемо робити. От, так що тут такі діла, не знаю, що будемо бачити, планів ніяких немає. От, і, і що? І що, і що?
Сьогодні, ну, трошки втомлені, звісно, такий день, знаєте, завжди перший день, коли приїздиш десь на, е, от на відпочинок, він завжди такий трохи сумбурний день, трохи е, такий, ну, неорганізований який, тому що, ну, це перший день. Ну, надіємося, що з завтрашнього дня <laughs> буде вже трохи краще. З завтрашнього дня буде вже, ну, ванни сьогодні були, і завтра ванни буде, надіюсь, буде і масаж. В общем, завтра буду вже більш показувати вам те, як будуть у нас проходити відпочинок. Бо сьогодні ми так, бігенько за водичкою, бігенько по магазинам, бігенько кушать зварили. В общем, ну, так от проходять, пройшов день наш. Зараз уже і час, уже час, та, вже пів дев'ятого, тому я з вами на сьогодні прощаюся. Всім велике-велике дякую за те, що, за те, що побажали нам гарного відпочинку, за привітання, за все. Всім велике-велике дякую. І все, з вами на сьогодні прощаюся, зустрінемося завтра. Всім пока-пока, на добраніч.